Друзі, збори ветеранської ради в Силі нації і планування. Багато запитань, що ви збираєте, що ви запланували. Доповідаю, друзі. Ветеранська рада. Чому партійна ветеранська рада? Тому що тут знаходяться ті ветерани, які вже визначилися, з ким вони, за кого і проти чого. Все дуже просто. Вони беруть на себе відповідальність і йдуть вирішувати ті питання, які на сьогоднішній день нам потрібно вирішувати для ветеранського руху, для ветеранів. Це і реабілітація, це і робочі місця, це маса-маса всього. Що ми робимо для цього конкретно? Конкретно ми готуємо сьогодні групи людей, а це два-три ветерани, юрист і психолог. І ми їдемо в структури провладні до сільських рад, до міських рад. І працюємо над питаннями, що влада робила, робить і буде робити для ветеранів, для ветеранського руху. Конкретно, що вона, що вона зробила, що вона робить і що вона буде робити. Це все буде фіксуватися. Раз. На, е, ми вже знаємо, що буде, ми оце зробили, ми там дали, ми там дали. Добре, ми робимо запити, дайте нам чітку відповідь, все в цифрах, щоб ми розуміли, де ви дали землю, яку потім перепродали, де ви взяли об'єкти, потім їх розкупили, розпродали. Ми це все знаємо, ми зараз чітко підходимо до цього, і це буде, ну, це дасть реальний результат. Паралельно ми зможемо ветеранам вибивати там землю, як завжди, так, і таке інше, для того, щоб на ній працювати, створювати підприємство. У нас є чітка програма. Але, дивіться, ми не будемо ні в якому разі чекати, коли нам дадуть. Це буде в процесі. Ми вже сьогодні знайшли, шукаємо і будемо шукати точки, де ми сьогодні вже можемо працювати, де ми вже сьогодні можемо створювати підприємства, де ми сьогодні вже можемо давати робочі місця, де ми вже сьогодні можемо дати можливість проявити себе ветеранам. Все. В п'ятницю будуть збори, і ми чітко будемо доносити до вас інформацію, де саме, чим саме, в якому напрямку ми будемо займатися і хто це буде робити. Ми будемо брати зараз інтерв'ю всіх учасників, щоб кожен міг висловити свою думку, свою позицію, потім показувати свої робочі вже місця, показувати, яким чином заробляється, яким чином ми отримуємо, що вимагаємо ми від влади. Ми вимагаємо, щоб для ветеранів скасували будь-які пільги, будь-які, не зачіпали їх зовсім, і щоб ветеранський Бізнес е, ніколи не те, що не оподатковувався, а не контролювався ніким. Влада не має контролювати ветеранів, тому що ветерани вже все давно віддали. Все своє вони вже віддали. Хто здоров'я, хто десь життя, тому мають право, е, мають право, повне право бути неконтрольованими в своєму бізнесі в певних, звісно, рамках. Рамках яких? Е, заробітку. Я, звісно, якщо ти мільярдер, дай Боже, все одно потрібно ділитися, все одно платити податки. Але якщо ти заробляєш до десяти мільйонів, ну, це не гроші і оподатковувати їх не потрібно. І влада має допомагати. Якщо ні, ми прийдемо, а ми прийдемо, і ми це змінимо. Тому, друзі, е, ну, десь так на сьогоднішній день маса всього, все зараз не розкажеш, але будемо робити інтерв'ю і будемо чітко розписувати. Тому що пройшли часи, друзі, отого вимагання, криків, плакатів, потім вибили землю, потім її перепродали десь. Ні. Сьогодні чітка програма надання можливості військовим заробити ветеранам грошей. Заробити нормально грошей, мати можливості відпочити, реабілітовуватися і допомагати ще й іншим. Розумієте, так? Ні в якому разі вони не повинні платити державі, а держава буде вже там думати, кому допомогти. Ветеран сам може заробити, почувати себе добре і поділитися своїм побратимом, бо він так хоче. Все, без посередників, поняли? Без передатчиків цих. Дякую всім, миру, добра.